Всім привіт! Давайте з вами помолимося. п'ятнадцятий псалом. Бог добро єдине, Він оживляє побожних. Бережи мене, о Боже, бо я до Тебе прибігаю. Я кажу Господеві: Ти, мій Господь, добро моє, немає нічого над Тебе. До святих, що на землі, до шляхетних, уся моя любов до них. Помножують тобі страждання тії, що йдуть за іншими богами. Я не пролю їхніх ливних жертв з крови, не спом'яну імен їхніх моїми устами. Господь, частка моєї спадщини й моєї чаші, Ти держиш мою долю. Спадщина випала мені в гарних околицях, і частка моя подобається мені вельми. Благословляю Господа, що дав мені пораду, що й уночі навчає мене моє серце. Господь передо мною завжди, тому що Він у мене по правиці, не захитаюсь. Тим то й радується моє серце, і душа моя весела, і тіло моє спочине безпечно. Бо не покинеш душі моєї в шеолі, і не даси твоєму побожному узріти зітління. Ти мені стежку життя покажеш, повноту радощів, що в тебе, блаженство по твоїй правиці вічне. Амінь.